Вітаю, ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Гостею нашої студії є відома українська письменниця, вінничанка Наталя Доляк. Наталю, вітаю в нашій студії.
Вітаю вас і глядачів. Дуже рада бути у цій студії, тому що вона мені рідна.
Нашим телеглядачам нагадаю, Наталка працювала в колективі телеканалу «Вінниччина», є, була і буде душею нашого колективу. Наталю, днями ти зустрічалася зі своїми шанувальниками, читачами.
Дякую за такі слова.
Як враження?
Враження дуже класні, тому що я йшла на зустріч, на таку камерну зустріч. Зустріч відбувалася в бібліотеці Тімірязєва, і мене запросили, сказали, що от декілька читачів завжди питають про ваші книжки, запитують книжки, стоять в черзі, щоб їх взяти. І прийшла така думка побачитись з авторкою, тому що авторка вінничанка, чому б ні. І я так йшла, навіть ні трошки не хвилюючись, тому що думала, що це така буде камерна обстановка, що ми сядемо, я сяду навпроти цих трьох читачів, моїх шанувальників, і ми з ними так плідно побесідуємо. Але коли я прийшла, була повна зала. І були камери, і були з радіо люди. Я так відчула себе дійсно відомою українською письменницею, хоча, чесно кажучи, я скромніше до себе ставлюся, я просто автор текстів, і аж так, щоб я була відома, мені здається, що є відоміші люди. Ну, але будемо працювати над тим, щоб були заповнені такі зали десь і в Києві чи ще десь, і мене так зустрічали. Ну, взагалі, зустріч минула на такій ноті дуже душевній, і я змогла поговорити із такою кількістю читачів, на такому мені ані трошки я не хвилювалася, тому що була віддача емоційна, я розповідала про своє, мені розказували про своє. По суті, я ніколи не готуюсь до зустрічі з читачами чи там до презентації, в мене нема плану, що я буду говорити. Я абсолютно не знаю, про що саме піде мова. І я сама здивувалася, що це, виявляється, була презентація моєї крайньої книжки. Хоча я думала, що це ми, значить, з читачами, ще раз повторюсь, зустрінемось взагалі про мою творчість говорити. І, по суті, я там в тій бібліотеці так і побудувала ту зустріч, що я розповіла про все, трохи галопом по Європах, але ну, читачеві, мені здається, було цікаво почути всі якісь там закулісні штуки, які зі мною траплялися і на коронації слова, і з видавцями, і під час написання творів. Тому я взагалі відверта в якихось розмовах з читачами, ну аж не надто, до якогось приватного життя я нікого не допускаю, а до такої кухні письменницької чому б ні.
На сьогодні є 4 виданих книжки, тому що є ще рукописи, до них повернемось пізніше.
Угу.
Дві перших книжки – це True Story, дві наступних – це історичні романи.
Угу. Так.
Чому така різниця?
Дивіться, трошки неправильно, моїх власних романів 4, але є ще п'ята книжка, це 5 моїх оповідань ввійшли в збірку. Ціла серія виходить, серія називається «П'ять зірок», таких книжок вже вийшло 5 штук. Я війшла до першої книжки, яка називається «Пазли життя». І нарешті опублікувались мої оповідання, про що я дуже... Ну, для мене оповідання, мала проза, це якби це те, що б я хотіла писати.
Це був твій старт, проза, оповідання.
Проза, коротка проза, це був мій старт, ну, старт як письменницький, а не як... Але, бачите, получається, те, що було стартом, вийшло аж на п'ятому місці. Ну, але дійсно, перші два романи – це true story, це власний досвід. І, ну, завжди так буває, це не панацея, але це, як правило, автори, початківці, ну, про що їм ще писати, як не, я говорю про прозаїків, як не про власний досвід. І, як правило, перша книжка автора, перша книжка письменника – це обов'язково книжка, яка базується на власному досвіді. Так як мій власний досвід дуже широкий, скажімо так, я набралася до того часу, як я почала писати, а писати я почала доволі пізно, і, можливо, якби я почала трошки раніше, то досвіду б вистачило лише на одну книжку, а так як я відтерміновувала весь час і почала пізно, в мене вистачило того особистого досвіду аж на дві книжки. Тому в мене, як в автора-початківця, є дві перших книжки. По суті, вони і вийшли відразу одна за одною. Вони і нагороджені були на коронації слова одна за одною разом. Вони якось так писалися одна за одною, причому писалася спочатку рукопис «Заплакана Європа», який вийшов другою, а вже другою писались гастарбайтерки. Між цими двома романами особистого досвіду і двома романами історичними є ще така подушка літературна, романи, які не вийшли,
Це те, про що ми говорили.
це те, про що ми говорили, романи, які чомусь не... Ну, я приблизно знаю, і я знаю, чому вони не вийшли, вони, можливо, ще чекають. Це романи, а можна їх віднести до романів гумористичних. От вони чомусь не вийшли, не на часі, не про гумор зараз і так далі. А от історичні вийшли і пішли, і я якось зараз навіть працюю, це забігаючи наперед, Працюю також над історичним третім, виходить вже романом. Я сподіваюся, що я його таки доб'ю, але щось я над ним дуже довго працюю. Вірогідно, в літературному плані мені потрібен якийсь відпочинок, може. Ну, я так себе не дуже то напрягаю в цьому плані. Ну, не пишеться, не пишеться, бо я знаю, що коли раптом вже прийде час X, і я можу швидко і якісно написати. Я такий, не побоюсь цього слова, я ремісник в цій професії. Я автор-ремісник. Тобто я не чекаю натхнення, я не кажу, що для себе, власне, я не кажу, що я митець, чи що я така тонка натура, чи ще щось таке. Для мене проза, чому, можливо, я і віршів не пишу, бо вірші для передумовою для віршів є саме цей потяг до пошуку натхнення, там, я так думаю, я не пишу <laughs> віршів, тому я так тільки гіпотетично можу думати, що вірші пишуться саме в очікуванні натхнення, і коли воно приходить, ти записуєш під диктовку, ніби як тобі хтось диктує, чи серце твоє, чи ще. Проза – це інша трошки річ, це особливо великі обсяги. Я зараз працюю, мені не цікаво писати те, що в нас зараз називається в Україні романом, по суті, це повісті, обсяги невеликі. Роман – це за обсягом такий твір, як от крайній, як мінімум. Крайній мій твір «Загублений між війнами», він такий вже мені не соромно його взяти в руку, тому що то дійсно роман, то не повість. Але нічого так.
Розкажи, будь ласка, я тебе переб'ю, про головного героя ось крайнього роману.
Угу. Головний герой дуже цікавий. Це Юрій Будяк. Юрій Будяк – це така постать непересічна для України, але забута. Чому і роман я назвала «Загублений між війнами»? Тому що людині випало жити в такий час, коли війна на війні або якісь катаклізми. Так? Це початок ХХ століття аж до Другої світової війни, такий відрізок часу. І людина між цими війнами, між цим в тоталітарних цих жорнах, вона, її талант, її постать, її значення загубились, затерлись. І мені, власне, і чому така назва? По суті, це можна про багато що говорити, що в цей твір війшло. Так? Там і історична тематика, і дуже великі пласти сюжетних ліній, вони різні. Але саме назва – це і є тема цього твору. А от мені захотілося розказати про людину не першого ешелону, так? Не про Тичину, якого всі знали, не про когось такого, кого і зараз шанують, і знають, і чиє ім'я записано там в скрижалях. Да? А мені захотілося написати про такого сірого героя, про героя, який на другому плані. І саме тому захотілося, що зараз такий час в нас, що ми і зараз, у нас йде війна, в нас непрості часи, в нас був Майдан. І ми знаємо, шануємо, це дуже добре, отой перший ешелон. А був ще другий, що стояв за спиною, про кого ми не знаємо взагалі нічого. Я не буду казати про тих людей, які сидять в полоні російському, і як ми переживаємо тільки за окремі обличчя, я не буду зараз називати, да, яких ми рятуємо. Це. А там за спиною є маса тих, про кого все ось, ідол. А я хотіла написати не про ідолів, а про тих, хто цих ідолів підтримує своїми плечима, своїми діями, своїми вчинками і так далі. І оцей Юрій Будяк, як на мене, він саме така постать, тому що він доволі таки непоганий був письменник дитячий, він писав дитячі вірші. Наскільки мені вдалося про нього щось розкопати, бо відомостей дуже мало про нього, але це й добре для мене, як для літератора, тому що я можу домислити, але домислювати треба дуже акуратно, щоб не було там перебору. І він писав ці дитячі вірші, які не буду зараз казати, що я точно пам'ятаю, до якого року, чи до 53-го, чи до 53-го, скоріше за все, року. Вони були в програмі, шкільній програмі для перших класів. Там такі дитячі віршики. Але менше з тим, хоча він був такий письменник і був одним з членів такого літературного угрупування, як «Плуг». І саме за цю літературну діяльність його і посадили, тому що тоді в 34-му році взяли Пилипенка і Косинку, які очолювали цей «Плуг», ну і загребли всіх. Це були шпигуни, англійські, німецькі і так далі. Тим паче для Юрія Будяка було легко приписати статтю, тому що він за 30 років до цього воював на якійсь невідомій англобурській війні десь в Південній Африці. Але то перша війна, і так і книжка поділена на такі частини, умовно чи навіть не умовно. Війна, перша війна романтична. Оця романтична, там, звичайно, там і вбивали, там і Головний герой губить там кохану, вона гине. Але це романтична війна, чужа, на ній можна було. Та? Юрій Будяк поїхав туди добровольцем, він там скакав на конях, він там стріляв зі зброї, він воював за свободу маленьких республік Трансваалю і Оранжевої. Можливо, це я не стверджую, його штовхнуло туди поїхати і відвоювати чужу свободу, бажання внутрішнє, дуже глибинне, він про це ніколи, я принаймні ніде не бачила, але внутрішнє глибинне бажання також бути вільним в своїй Україні, а не бути в імперії, можливо. Так? Ну, я так собі домислюю. А далі пішли доволі неромантичні війни. Перша світова війна, я дозволила своєму героєві, не історичній постаті Юрію Будяку, а своєму героєві Юрію Будяку, дозволила брати участь у Першій світовій війні. Тому ніде відомостей немає, що він там був, але я собі подумала, це логічно, якщо він був на чужій війні. А потім активно, вже після Першої світової, активно брав участь у національно-визвольних змаганнях. Він працював в секретаріаті УНР і, вірогідно, міг бути знайомий з Грушевським. То він просто не міг до того не брати участь у Першій світовій. І ця частина, друга війна вже не романтична, а світова, така кривава, я його впхала в ту війну. І дехто з його друзів, побратимів, які були в Трансваалі, в Оранжевій, там в Південній Африці, переходять з ним і тут, пересікаються. Але тут їхні погляди дещо різняться, тому що одні за імперію, а в ньому вже прокидаються такі зародки, зачатки якоїсь українськості такої глибинної.
Давай не будемо розкривати всі таємниці.
Не будемо, бо я сіла зараз все.
Хто не прочитав, хай обов'язково прочитає.
<laughs> Добре.
Не планувала запитувати, але оскільки ти затронула цю тему, Майдан, війна АТО, чи плануєш ти щось написати про це?
Угу. Ну, ні, не планую, скажу прямо. Тому що для того, щоб це писати, потрібно хоча би, якби я дозволила собі, це не страх, а це відповідальність за свою маму, за своїх дітей, бути тут, не їхати туди, в АТО. Але для того, щоб написати, я мусила би не брати участь в якихось там бойових діях, я мусила би туди принаймні в'їхати, принаймні відчути щось, щоб було рушійною силою.
Поспостерігати.
Поки що я не планую нікуди їхати, нічого відчувати, а відтак і не планую писати на цю тему. Мені взагалі здається, що писати про війну І про Майдан можуть зараз лише поети, тому що це концентровані тексти, це тексти емоції. Да? Прозаїки видумувати якусь фабулу. Хоча, я скажу чесно, в мене був роман, я написала роман і про початок війни, і про Майдан, тому що в мене було замовлення від видавництва написати роман по серіалу, як вийшов такий серіал, називався «Гвардія», чотирисерійний наш серіал український. І видавництво захотіло мати по цьому серіалу роман. Ну, щоб поки буде демонструватись серіал в кінотеатрах, можна було паралельно продавати книжку. Я написала цей роман за місяць, тому що мені були такі умови поставлені. Ну, по суті, там фабула була вже ясна, тому що є серіал, були ясні центрові герої, мені тільки треба було трошки розширити пантеон цих героїв, ну, тому що роман цього вимагає, трошки розширити, тому що в серіалі, звісно, там немає якоїсь ліричної такої розвиненої лінії, немає заглиблення в характери, в основному там якісь бойові дії і так далі. Я написала цей роман, відіслала, мені сказали, що ще повинні прочитати сценаристи. Мені так було дивно, мене не попередили до цього. Я думаю, можуть сценаристи висловити якісь, ну, що вони не згодні з тим, як я розвинула там характери. Але коли сценаристи прочитали, вони сказали, ну, чудово, їм все сподобалось, і вони навіть висловили таку думку, що, можливо, якби спочатку був роман, то серіал видався б кращим, тому що там більш глибинно було. Ну, оце в мене був такий досвід написання такої військової літератури, скажімо так, і також я це все писала, там, перевіряла, читала багато, чи можуть там такі танки, чи там вони були, чи там не танки, чи самоходки, чи ще, ну, тобто цю тему вивчала. Але добре дуже, що я коли заглиблююсь в якусь тему і вивчаю, по написанню романа, я це все забуваю. І коли мені кажуть, мені оце на зустрічі казали, от ви там так в загубленому між війнами написали про гвинтівку, яка там пробиває. Я так слухаю, махаю головою, що да? А сама думаю, нічого собі, як я про гвинтівку, <laughs> да? Ну я забуваю, воно ж дійсно так, таке я написала, це ж не раби в мене рабів літературних нема поки що.
Повернемось до творчості, яка ще не вийшла в світ.
Угу.
Один із твоїх творів «Де трава зеленіша».
Так, є такий.
Довга історія.
Це довго. <laughs> Ну, вона, я б не сказала, що вона довга, вона така вялотікуща, знаєш. Ця історія, яка не має, ну, історія в рукопису яка? Написав, рукопис отримав нагороду, і фінальна крапка є книжка. Нема книжки, хоча рукопис написаний, він отримав нагороду на коронації слова в 2013 році.
Від Олег Чорногуз тоді очолював журі, був дуже подивований, що цей твір взагалі не війшов. Ну, він якби війшов в фінал там в 20 кращих, але в десятку, коли там нагороджували, і він мене відзначив, це називається спецвідзнака, там можна таке робити, спецвідзнакою за кращий гумористичний твір. І коли він мені дарував на сцені подарунок, книжку свою, я коли відкрила, для мене дуже якось так аж защемило серце, там було написано «Українському Шолом Алейхему в спідниці». Тобто він мене високо оцінив як автора гумористичної прози, і він мені дуже багато схвальних слів говорив, що настільки він не міг повірити, що роман описує життя родини єврейської, яка виїхала з Вінниці спочатку в Ізраїль, потім в Німеччину, і так шукає, де та трава зеленіша. І він мені, Олег Чорногуз, мені казав, але ж ви були в Ізраїлі. Я кажу, я не була в Ізраїлі. Ну це не може бути. А коли мене викликали на сцену там на коронації, там же всі під псевдонімами. Я взяла собі псевдонім Сара Зойліц. Ну, тематика така. І коли мене, значить, викликав Чорногуз на сцену, він мені так тихенько каже: вітаю вас, пані Саро. Я кажу, я не Сара, я Наталка. Він каже, так ви що, не єврейка? Я кажу, ні. І він все дивувався, як можна так тонко відчувати цей народ і тонко відчувати лексику, лексичний ряд, не будучи. Але я відчуваю, тому що в мене дуже багато... Моя юність пройшла в оточенні євреїв, і в мене багато друзів було. І ця лексика сидить в мені, вона в мені сиділа, аж поки я не захотіла її вилити. Мені цей роман, на сторінки роману цього. Мені, власне, цей роман дуже подобається. І для мене великим досягненням є те, що його відмітили принаймні. Тому що він дещо провокативний, ну, звичайно, що тема така хитка, якби хтось не образився, ну, але цей роман читали, до речі, євреї, сміялись дуже і казали: Наташа, як ти знаєш глибинно, чим ми живемо, як ми живемо і що означають ті чи інші слова. У мене був такий зошит, де я записувала, значить, ці діалектні слова, там вже дуже багато в єврейській мові, в діалекті цьому, який використовують, дуже багато, наприклад, там вона дурник, а там 20 слів. А це дурник такий, а це такий. І це настільки багато все. Тобто я зараз не буду озвучувати, тому що деякі слова можуть видатись нецензурними, але вони прекрасні.
А можна десь почитати твій твір?
Можна почитати мій твір, хіба що як хтось звертається до мене, власне, я можу в електронному вигляді вислати рукопис, читайте на здоров'я. Вже не одна людина до мене зверталася, висилала, і від всіх отримую схвальні відгуки, хвалять люди. Ну, не знаю, напевно, що. А от книжки немає. Ну, я сподіваюся, що всьому свій час. І що отакий рукопис є, значить, йому буде і палітурка, нічого страшного.
Сучасна українська письменниця Наталя Доляк, сучасні технології. Сьогодні можна твої книжки завантажити через мобільні додатки.
Так.
Особисто ти як ставишся до живої книжки чи електронної все ж?
Я вважаю, от була колись дискусія, там 5 років назад чи що, в мене є такий знайомий товариш, він і видавець, і автор, Антон Санченко, він взявся видавати електронні книжки, і паперові, і електронні. І була років 5 назад, а може ще раніше, така в середовищі літературному дуже жвава дискусія щодо того, що, значить, невдовзі електронна книжка та поглине паперову, та ай-яй-яй, та що ж це буде. Я вважаю, що ці два види чтива можуть паралельно існувати, тому що я на собі не раз знаю, мої читачі кажуть, немає в видавництві вашої книжки такої паперової, чи там в книгарні нема, я завантажив чи купив, чи піратським способом завантажив вашу електронну. Я прочитала, тепер хочу паперову. Тобто електронна книжка – це такий, це, можливо, навіть от в електронній є можливість не йти, не купувати там книжку, хоча це погано, бо якщо читач не купує мою книжку, я не отримую там якихось цих копійок, розумієте? А в нас виходить, за будь-яку професію людина має гроші, а письменника такої професії немає. Ну, немає. Ти тільки коли видасться книжка, тоді да, ти можеш там щось отримати, якщо не будуть дуже пірати скачувати в електронному вигляді. Ну, але то таке. І якщо людина не знає автора, в електронному вигляді ознайомилась, її можна прочитати 20 сторінок, і вона вже знає, купувати їй цю книжку, вона хоче її мати вдома чи ні. Це помічно. Я нічого поганого не бачу в такому паралельному існуванні і електронних, і паперових видань.
У нас залишається кілька хвилин. Хочу поговорити про ще одну тему, про два твоїх найкращих проекта в житті. Твої діти.
Так.
Кажуть, що відпочиває природа на дітях талановитих людей, ну це не про твоїх дітей.
Не про мої, не відпочиває. Я би, може, і хотіла, щоб трошки відпочила, бо воно спокійніше. Знаєш, спокійні діти, вони собі сидять під столом, граються машинками, все нормально, я можу творити. Але тут Такі вони в мене обоє емоційні. Ну, правда, зараз я вже не можу казати, що на моїй шиї двоє дітей, тому що старша дочка в мене вже самостійна, живе в Києві, вона актриса, вона працює в кіновиробництві. Якби там все добре. Лесик молодший поки що виїдає мені мозг тут. <laughs>
Лесик намагається щось писати, щось створить.
Ні, Лесик нічого не намагається писати. Сьогодні мені показував, що він малює комікси. Такі ну, видно, на уроках, я так собі розумію, бо де ж. Ну, він розчерчує зошит на квадратики, він малює комікси, і вчора мені хвалився, що він десь там в комп'ютері зміг зробити анімацію на скількись там знаків, я в цьому не розумію. Може, в цій царині десь піде. Ну, але я не знаю, я не напрягаюсь з приводу того, ким він буде, куди він буде поступати. Він зараз в 6 класі, я знаю багато батьків вже з першого класу якби торують дитині шлях кудись. Я цього не роблю ніколи. Мені головне, щоб між нами було взаєморозуміння. Та? Ну, тобто мені не так важать оцінки, як здоровий клімат в навчанні і в нас вдома. Якби так. Але я думаю, що зараз ще, звісно, звичайно, так не дуже видко, чи дуже на ньому природа відпочиває, чи не відпочиває, чи може там він мене перескочить. Ну, але я сподіваюся, але є задатки, в нього є задатки до того, щоб писати. Він був роки 3 назад вже завів собі такий блокнот товстий і сказав, що він буде там писати оповідання. Він написав, по-моєму, 3 слова і закинув цю справу, але <laughs> може колись він... Ну, я чогось думаю, що він піде по тій самій дорозі, що й моя дочка, і піде в цю в акторську професію. Якось так я собі помічаю, що там якісь такі завдатки до цього є.
На жаль, час вичерпано, ще можна говорити багато. Нашим телеглядачам я нагадаю, в ефірі телеканалу «Вінниччина» у нас в гостях була відома українська письменниця Наталка Доляк. Я ж з вами прощаюсь. До зустрічі!